Творчість, яка б вона не була, завжди допомагає відволіктися від навколишніх проблем – малювання, танці чи навіть майстрування мультиків. Колишній мешканець Донеччини, 14-річний Матвій Глазунов, уже більше 4 років власними руками створює мультфільми. Каже, все розпочалося ще з дитинства, коли малий Матвійко разом із батьками втікав від обстрілів з Авдіївки у 2014-му. Відтак він із родиною оселився у селі під Ізюмом, пішов до школи та захопився майструванням ляльок. А з часом його хобі переросло у створення мультиків. Перші мультфільми були пластилінові.
Я почав займатися цим у 10 років. Свій перший фільм я відзняв у 12 років. Цей фільм був «Меліса». Я вирішив робити свої якісь анімаційні вироби. Спочатку я робив з пластиліну, але потім я вирішив робити це більш професіонально і робити вже короткометражні повні фільми.
Хлопець знімає на звичайний телефон, сам монтує, розробляє сценарій та виготовляє декорації. Каже, створення одного мультфільму займає приблизно рік.
Я вже більш професійно до цього ставлюсь, але коли я відзнімав фільм «Меліса», то тоді я не міг робити той обсяг роботи, який я зараз роблю. І тому виникали деякі складнощі, наприклад, там, як зробити декорації, я це все вчився.
У 2021 році після закінчення зйомок «Меліси» Матвій дивився, як інші автори фільмів брали участь у різних кінофестивалях, тому теж подав заявку.
Так, для кожного фільму я брав участь у кінофестивалі «Чорний кінофест». У 2021 році для фільму «Меліса» я виграв гран-прі.
Одразу після мультфільму «Меліса» хлопець взявся за новий проєкт, створив декорації, ляльок, їх було понад 40. Але початок війни обірвав його плани.
Я зрозумів, що не зможу їх всіх забрати, тому що ми тоді вже вирішили, що ми будемо виїжджати. Ми вже готувалися, тому я зрозумів, що не зможу їх всіх забрати. І тому я вирішив придумувати якийсь новий сценарій про війну, про те, що відбувається зараз. Це навіть був не сценарій, а відрізки того, що відбувалося зараз. І тому я почав вже там у Ізюмі робити ляльок, там деякі декорації, але в більшості випадків я робив ляльок. І брав, звісно, ті матеріали, які мені були потрібні для цього фільму. Але той фільм, який я робив, його не вдалося забрати.
Мультфільм отримав назву «Чорний лютий», з яким хлопець здобув перемогу на конкурсі у 2022-му у номінації «Найкращий анімаційний фільм». Сьогодні Матвій вчиться та у майбутньому мріє стати режисером. Як вплинула війна на діяльність юного мультиплікатора, про складнощі створення проєктів та плани на майбутнє дивіться уже незабаром у передачі «Власний шлях» в ефірі телебачення «Капрі».